Людство неухильно старіє. Ціна здоров'я, весняні пожежі, 700 гектарів закарпатської землі вигоріло. Соціальне житло, паспортизація, відсутність освіти, медична допомога до Міжнародного дня ромів. І це тільки деякі з тем, котрими сьогодні підсумовуємо тиждень. Вітаю вас і пропоную деталі останніх 7 днів. Напередодні Міжнародного дня ромів, який відзначаємо 8 квітня, на виконавчому комітеті Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення» на 2012-2015 роки. Які причини спонукали органи місцевого самоврядування прийняти першу в Україні програму щодо покращення освітнього рівня ромського населення, допомоги ромським неурядовим організаціям? А також чому роми святкують Міжнародний день ромів саме 8 квітня та які заходи органи місцевого самоврядування здійснюють у покращенні інтеграції ромів в українське суспільство. Тему соціалізації ромів на Закарпатті продовжуємо в розмові з гостем Мирослав Горват, журналіст, громадський діяч. Мирославе, що каже статистика, офіційна чи неофіційна, скільки ромів проживає на Закарпатті?
По неофіційній статистиці роми проживають на території Закарпаття понад 50 тисяч ромського національності. Стосовно Ужгорода, це плюс-мінус 5 тисяч. Ну, офіційно до 2 тисячі людей.
В Ужгороді чи загалом на Закарпатті? 2000.
2 тисячі людей ромської національності проживають лише в Ужгороді.
На виконавчому комітеті Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення 2012-2015 роки». Як ви вважаєте, що спонукало владу звернути увагу на проблеми ромів?
Ну, я думаю, в першу чергу спонукало те, що дійсно стан на сьогоднішній день ромів на території Закарпаття, взагалом в місті Ужгороді, ну, не завжди ми бачимо, що відповідає тим нормативним стандартам. Роми живуть дійсно за межі бідності, багато з них взагалі не мають роботи. Вже не говорячи про те, що соціальний стан їхніх сімей, проживання, тобто в якому стані їхні будинки, в яких умовах вони проживають, Ну, про це, я думаю, місцева влада краще знає. Ну і взагалі роми теж знають і говорять завжди про це. Я думаю, це теж спонукало про те, що дійсно треба взятися сьогодні цікавитися проблемами ромів, тому що якщо сьогодні, можливо, не взятися за цю проблему, ну, в ближайший час, я боюся, що це вже буде пізно.
Раніше йшлося про те, що міська влада планує будувати соціальне житло для ромів. Чи є якийсь позитив у вирішенні цього питання? Чи будуватимуть соціальне житло для ромів?
Поки що це питання, я би сказав би так, десь в кулуарах обласної, можливо, і місцевої влади. Більш детально не говориться про це. Ми мали зустріч з тими людьми, які хотіли би будувати, але для них є дуже важливим мати територію, де будувати це житло для ромів. Ви знаєте, існує така ситуація, коли роми говорять, що ви дивитесь на нас, але ви не бачите нас. Я думаю, що це приказка, що поширена серед ромів. Що це означає? Що це означає? А це означає, що ви дивитесь на нас через окуляри власних стереотипів. Можливо, не завжди це нормально, але це є так. Мовляв, роми на сьогоднішній день, знаєте, такий стереотип, що крадуть, там, наркомани, неосвічені люди, не володіють тою чи іншою інформацією, знаєте. Якщо говорити про цю проблему, я би сказав би так, що вона дуже багато залежить все ж таки не від ромів. Наприклад, засоби масової інформації. Де би ми не пішли, що би ми не включили в телевізор, газета, я вже не говорю про інтернет-видання, розумієте, лише один негатив. Хто украв? Обов'язково ром украв. Розумієте? Якщо говорити про інші національності, не завжди ви прочитаєте, що там в дужках назва. А якщо ром, це обов'язково. Цигани там і пішло, і поїхало, знаєте, починають. Я вже не говорю про паспортизацію.
От, власне кажучи, які найважливіші проблемні питання виникають у житті ромів? Що найактуальніше, те, що потребує наразі нагального вирішення?
Ну, Нагального вирішення, знаєте, у ромів є багато таких питань, які потребують сьогодні вже вирішити. Це і паспортизація, забезпечити ідентифікаційними документами цих людей. Це паспорта, свідоцтво про народження і так далі, розумієте. Це освіта. Це освіта, яка, ну, дійсно бажає бути кращою. Це освіта, яка знаходиться, знаєте, в такому стані, що
Інша сторона медалі, що роми не хочуть відвідувати школи.
треба.
Ви знаєте, це теж проблемне питання.
Це теж проблемне питання і да, так.
І воно випливає із соціальних проблем, так як є у ромів.
Нею треба займатися. Про неї не треба постійно говорити, нею треба взятися і займатися цими питаннями, цією проблемою. Можливо, це вже не проблема, це вже біда. Біда, з якою треба сьогодні займатися. Чого не ходять в школу діти? Ну, знаєте, там багато таких аспектів є, як їжа, одяг, шкільний інвентар. Розумієте, батьки іноді беруть своїх дітей, можливо, не всі, беруть своїх дітей з собою десь піти заробити тут копійку на їжу, розумієте? Я вже не говорю про стан охорони здоров'я, розумієте, в тих умовах, де проживають роми. Не будемо йти далеко, лише в Ужгороді або в Ужгородському районі. Розумієте, ми побачимо, в яких умовах проживають ці люди. І ви думаєте, вони рано мають бажання відправити свою дитину в школу? Ну, навряд чи, навряд чи. Тому що ми, до речі, на минулому тижні були в Ужгородському районі, не буду говорити в якому селі, де я спитав, який сімейний бюджет стосовно одного дня, тобто скільки ви тратите в день? Чоловік мені відповів, що ти знаєш, Мирослав, в день ми тратимо максимально 10 гривень. Я кажу, що можна за 10 гривень їсти? Тобто, що можна купити за 10 гривень, розумієте? Тобто, це умови, в яких проживають сьогодні роми. Освіта, ну, слава Богу, що не гірше. Могло би бути і гірше. Ті сегреговані школи, які є сьогоднішній день в Ужгороді, вони потрібні. Я би не сказав би, що вони не потрібні. Вони потрібні. Тих же дітей інтегрувати в українське суспільство треба. Но ми не можемо сказати, що завтра вони вже повинні піти, знаєте, в кращу школу, де рівень освіти трошки вищий. І щоб вони підтягувалися до інших дітей. Я в це не вірю. Я в це не вірю. Тому що ще й до шкільного віку, розумієте, коли дитині 4, 5, 6, 7, тоді треба займатися цими дітьми. Тому що той дитині, якої сьогодні вже 13-15 років, вже пізно. Вже пізно. Більшість дітей, які мають 15-16 років, не читають, не пишуть.
Ви знаєте, на ромське населення таки мали би мати вплив громадські організації, теж вирішувати якісь проблемні питання. Наскільки активними є громадські організації Закарпаття, ромські?
Ну, я би сказав би так, що на сьогоднішній день закарпатські громадські організації, я говорю про ромські організації, є самими активними організаціями на Україні. Ту роботу, яку проводять ромські організації, ніде на Україні не проводять. В основному всі меценати, всі фонди міжнародні наполягають в тому, що працювати на території Закарпаття. Бо та проблема, яка існує на Закарпатті, повірте мені, я об'їздив всю Україну, я бачив, що та проблема, яка існує на Закарпатті, нема ніде. Ми перша в Україні область, де є сама велика кількість ромів. Друга – це Одеська область. І я думаю, що нам і владі треба подумати про те, що все ж таки цю проблему треба вирішувати вже сьогодні.
Ну, якщо ми аналізуємо це ромське питання, то за 20 років незалежності України, так, певно, цим ромським питанням займалися лише, цікавилися лише роми. Чому не активізується соціум? Ви, як громадський діяч, мали б це знати.
Я би хотів би сказати так, що суспільство, можливо, хотіло би, щоб роми жили краще, краще себе поводили, знаєте, щоб вони вже завтра були іншими людьми. Я би сказав би так, що роми мають свою культуру, свою мову, свої традиції гарні. Чого роми повинні сьогодні 100% змінити себе, бути іншими? Ні, вони мають свою культуру і свої традиції, як інші народи, розумієте? Так, покращення умови людей, їхнього життя. Розумієте, ми тут треба працювати. Ну не завжди ті двері відкриваються, в котрих ми стучимо.
Тож 8 квітня Міжнародний день ромів, яке гасло цього дня?
Так, незабаром 8 квітня, Міжнародний день ромів, який був започаткований ще в 1971 році в Лондоні, де, до речі, було <clears throat> затверджено ромський гімн «Прапор».
Таким був тиждень, що минає. В аналізі деталей важливо зробити висновки вже сьогодні. Сонячних вихідних і лише позитивних подій.